Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про особовий займенник Personalpronomen. І до кінця нашого заняття ви будете знати, які є особові займенники, як вони відмінюються та як вони вживаються на практиці. Перед собою ви бачите чотири відмінки – номінатив, генітив, датів, акузатив та займенники ich, du, er, sie, es. Їхнє відмінювання потрібно вивчити на пам'ять. Відразу вам скажу, що генітив вживається вкрай рідко, в основному у сталих виразах. Ваше головне завдання – це добре вивчити відмінювання датів та акузатив. Ich, mir, mich, du, dir, dich, er, ihm, ihn, sie, ihr, sie, es, ihm, es. Проте варто й вивчити відмінювання у генітив. Просто якщо вивчати його ich, meiner, mir, mich, інколи це може збивати. А якщо вивчити його ich, mir, mich, du, dir, dich, тоді запам'ятати легше. І продовження wir, ihr, sie, sie. Wir, uns, uns, ihr, euch, euch, sie, sie, ihnen, sie. Also nochmal. Ich, mir, mich, du, dir, dich, er, ihm, ihn, sie, ihr, sie, es, ihm, es, wir, uns, uns, ihr, euch, euch, sie, ihnen, sie. І давайте відразу подивимось на домашнє завдання, яке буде у вас на наступний раз. Ergänze die folgenden Sätze durch passende Personalpronomen. Доповни речення за допомогою особового займенника. Der Text ist schwer. Wir übersetzen mit dem Wörterbuch. Текст важкий, ми перекладаємо зі словником. Вам потрібно відштовхуватись від слова текст. Текст чоловічий рід. Ми перекладаємо кого. Якщо у нас був чоловічий рід, нам треба акузатив. Er, ihm, ihn. Also, wir übersetzen ihn. Ми перекладаємо його зі словником. Meine Freundin ist krank. Ich besuche jeden Tag. Моя подруга хвора, я відвідую, ну, логічно, її кожного дня. Моя подруга, жіночий рід, вона, відвідую кого, акузатив. Вона, sie, ihr, sie. Also, ich besuche sie jeden Tag. Hier ist das Lehrbuch. Brauchst du? Ось підручник. Потребуєш ти, мається на увазі його. Das Lehrbuch – середній рід. Потребувати кого? Середній рід es, ihm, es. Also brauchst du es. Ось така логіка виконання даного завдання. У вас аж двадцять речень, тому поки ви виконаєте це завдання, я думаю, ви зрозумієте і потренуєте цю тему. А для того, щоб легше було зрозуміти дані речення, опрацюємо невідомі слова. Also Wortliste, übersetzen – перекладати, krank – хворий, besuchen – відвідувати, jeden Tag – кожного дня, brauchen – потребувати, singen – співати, hören – чути або слухати, gern – охоче, sehen – бачити, дивитись, grüßen – вітати, Die Aufgabe, die Aufgaben – завдання, zurzeit – зараз, в цей час, das Buch, die Bücher – книга, helfen – допомагати, geben – давати, schreiben – писати, bald – скоро, gratulieren – Dativ, вітати, після gratulieren йде Dativ, der Artikel, die Artikel – стаття, lesen – читати, fleißig – старанний. Бажаю вам успіху і вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей. Alles Gute!